Всім привіт! До вашої уваги нова поставка товарів REWE від Disney. Будуть піжами для хлопчиків та дівчаток, дитячі, також дорослі та трусики для хлопчиків та дівчаток. Дитячі піжами такі від Щенячий патруль, лонгслів з довгим рукавчиком та штани на резинці та дівчачі з таким принтом, також лонгслів та штани. Вартість однієї піжами сто тридцять гривень. Також трусики по чотири штуки в наборі різних кольорів. Також для хлопчиків. Трусики двадцять шість гривень за одиницю хлопчачі, а для дівчаток чотирнадцять гривень одиниця. І також піжами жіночі, розмір ес ем, лонгслів та штани. Вони з різними принтами також будуть такі рожеві з чорними штанами. Та такого типу футболочка з шортами. Піжама жіноча сто сімдесят гривень за одиницю. Замовляти можна від п'яти кілограм. Всім дякую, заробляємо разом!